Кавалерка, зайшли ми до німого на ремонт. Подивитися. Опача.
О.
А дивіться на того, дивіться на того, молодіж.
О. О.
Опача.
О.
Брат!
Нічого собі.
О, отак має бути, брателло.
Дивіться, він аж червоний став. Кум, як тобі?
О, да. То видно.
Все, давайте, будьте здорові.
Богдан, будь здоровий, честь, до завтра.
Все, Бодя, до завтра.
Майстри, бачите, вже як пізно вони тільки наїдуть.
Ну.
Богдан, ми ще все уточняли.
Подивіться, ламінат стоїть.
Він тут вже майже вдарений. Вижу, що того одна стіна лишила.
Він тут вже майже стоїть.
Ех, ех.
Дивіться, вже плитка стоїть на кухні. Нова плиточка стоїть. Фартух стоїть. Скоро буде тива, кухня сама по собі вже ціла.
Кухня то.
Тут вже навіть структура є, та?
А, братан, структуру теж вже ну, зробили.
Структура вже теж є. Якраз під колір там тої структури, щоб то якби суцільна кімната, ні?
Ну. Так, ну та чекай, то вже кухня-студія, ні?
Так.
Файно?
Файно, брателло. Чітко все зробили.
Та як ти слухав, так і...
Кавалерка, що скажете, німці моцно буде, ні? Ну як би там не було, був, як в тих дев'яностих
Бомбезно.
Треба виходити вже з того Радянського Союзу.
застряв тут. Чекай. Хлопець працює, старається, заробляє гроші, коротше.
Ну.
Має вже.
Буде тепер як двадцять третьому, брателло, з Мар'яночкою туди.
А, ти коли будеш посвячував?
Там якраз якщо з майстрами договорилися на рахунок другої кімнатки.
Та, там вже буде зовсім інше.
Уточнили всі деталі ремонту.
Так, щоб Бодя потім його не махав, що йому робити далі. Я прийшов, якраз йому там підсказав, що як має бути, бо він хоче таку кімнату, як я.
Підсказав.
То я вже йому мусив там під себе, бляха, не?
Ну ми все уточнили Назару.
Карта там зроблять.
Там буде карта, там буде короб один в середину, другий випухший, коротше.
Старий, ну я ж з тобою то все говорив, ми ж з Боді уточнили все.
Все буде бомба, блядь.
Бо він би зараз не розказував, що Бодя би відміряв нішу п'ятдесят шість сантиметрів.
Ну. Льоні вже Христового нема, він вже поїхав, самі знаєте куди.
Та, Льоня поїхав.
Не буду говорити, самі знаєте куди.
Так.
Всі в курсі, думаю.
Всі в курсі вже.
Та, а ми, коротше, молодіж.
Ну подивись, яка тепер стіна з тим гіпсокартоном. Ну, кажу, гіпсокартоном гіпсом, ні?
Ну, ну реально.
Ну подивись.
Що було, що стало, ну по-любому цікавіше.
Ну признай, признай.
Файно, файно, пацани.
Ну то чого?
Ну, тепер німець гроші не тратить, а старається для себе, для хати, для ремонтів, бо тому що приведе Мар'янку.
Все в ремонт.
Ні?
Та, і Мар'яночка має в ремонт.
Щоб Мар'янка се тішила, що господар трохи.
Ліжко
Пацаняча хата буде. PlayStation сюди.
Коротше, такі до справи, молодіж. Ми, коротше, зараз їдемо далі, їдемо далі, маємо зустрітися ще з одним колегою.
замовляєш і...
Телефон там хочу купити своєму похреснику.
Та, та їдемо далі, братан.
Якийсь там одинадцятий айфон просив мене, то їду там зустрінуся з людиною, щоб мені той вон порішав скоренько.
Завтра день. Завтра день народження.
Так, так що все, їдемо.
А ми будемо вже молодіж їхати.
Став ліжко та й приступай до роботи, вже Мар'яну.
Ну, трошки тут ліжко збоку, тут телек. Коротше, все буде чітко.
Все буде бомбезно.
Так.
Одним словом, молодіж, трошки показую вам ремонти, як вони все відбувають. Бо хлопаки вже йдуть вже на другу кімнату.
Тримай.
Та ще скоро кухня буде, буде все чітко.
Так.